Якщо ти відчуваєш витік енергії, життєвої сили, то зверни увагу на три речі у своїй домівці. Перше, чи є дзеркало, коли ти тільки входиш в дім? Чого це важливо? У домі нашому, в нашій оселі зберігається енергія. Це наше поповнення, тобто коли ми відпочиваємо, спимо, ми наповнюємось енергією. А якщо зранку людина встає і в неї вже немає просто сил на цей день, треба замислитись, що не так. І дзеркало напроти входу в саму квартиру або в будинок – це найперше, бо енергія, заходячи через двері, просто витікає одразу в дзеркало. Так само, якщо перше, що ти бачиш, коли заходиш, це великі панорамні вікна, наприклад, у кого, і одразу видно якусь природу за вікном. Також це основний момент. У таких випадках просто вирішується питання, або штори завішуються, або такий великий якийсь квітка, рослина домашня ставиться, і перше, що людині буде кидатись в очі, це саме рослина. А вже другим чином вона буде дивитись крізь вікно. Таким чином ми зберігаємо енергію у себе вдома. Чи спите ви напроти дзеркала? Якщо так, то є навіть люди, які на стелях собі роблять дзеркала. Тут я вже знімала відео, скажу, що є інші виміри, інші простори, в яких існують сутності. І ці сутності, поки ви спите, можуть з вас брати енергію. Це просто закони природи. Тобто нічого страшного в цьому нема, просто на ніч завішуйте дзеркала. І третій аспект, чи є у вас, чи, чи забагато вдома зайвих речей, тобто речей, якими ви не користуєтесь, та зламаних речей. Бо е, кожна річ у нашому домі – це е, форма життя, просто інша, не така, як ми. І вона потребує енергії. Тому якщо вона працює, все нормально, ми її використовуємо, енергообмін відбувається. Як тільки якась річ зламалась, це хвора, вона потребує енергії і з вас її витягує. Тому передивіться, відремонтуйте щось або викиньте. Тобто зробіть так, щоб в вашому домі речі, які вам попадають у поле зору, були тільки ті, які вам приносять задоволення, і ви їх використовуєте. Зайві речі або приберіть так, щоб вони не попадали на поле ваше зору, або позбудьтесь, подаруйте чи викиньте. Дякую, далі буде в наступних відео. Якщо ця інформація для тебе корисна або цікава, будь ласка, став лайк та підписуйся.